Ви дуже гарно зачитали умови договору, за яких можливо підняття тарифів, але я не розумію, е, чи виконують ці умови переві- перевізники, тому що до того, як постало питання підвищення тарифів, вони абсолютно нехтували безпекою пасажирів. Не тільки комфортом, але ще й безпекою. І нехтували обов'язками, і нехтували правами пасажирів. Тому я не розумію, як ми зараз можемо підняти тарифи, якщо раніше вони не виконували с- пас- е, перевізники своїх прямих обов'язків. Що зараз, як ми можемо зараз бути впевнені після підняття тарифу, що вони почнуть це виконувати?
Це не підняття, це економічне приведення тарифу до економічно обґрунтованого.
Я розумію, да, але раніше, чому вони раніше нехтували обов'язками і своїми правами, а зараз вони просять про- про підняття проїзду, е, вартості проїзду.
Підняття не, не потрібно говорити.
Я, я не згодна. Та- Якщо магазин стає банкротом, він закривається. Якщо ви не навчилися, не ла- не налагодили отримувати від цього прибуток, будь ласка, хай приходять інші перевізники. Я все щиро вірю, а тим більше шантажувати нема чого.
Ставлю на голосування зняти сьогодні це питання з порядку денного. Є зауваження антимонопольного комітету, вирішуйте зауваження.
Ставитися до того, що зняли питання, сьогодні не проголосували?
Свою позицію. Чому? Чому? А що ви будете робити в понеділок?
Не прислухались до пе- до перевізників, тому ми вам більше нічого не будемо коментувати.
Чому? І що ви будете робити в понеділок?
Немає бажання бастувати.
А в понеділок що ви будете робити?
Что ж ты, фраер, сдал назад? Не по масти я тебе, ты смотри в мои глаза. Брось трепаться о судьбе.